Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні невеличкий в'язальний епізод. Поговоримо з вами про День Святого Валентина. Я вам покажу, що я в'язала на цьому тижні, не дуже багато, але тим не менш є що показати. І ще мені потрібна буде ваша допомога. Тож залишайтеся зі мною, пов'яжіть, попийте теплий, а краще гарячий напій, тому що зима, прийшла зима, хоч трішечки, хоч, хоч ну просто ледве-ледве припорошила сніжком, мороз, і вже настрій зовсім інший, вже є можливість носити теплі светри. Нарешті я вигуляла свій новий светр, знайшла такий день, хоча на роботі було дуже в ньому некомфортно, <laughs> тому що спекотно, але в дорозі, на вулиці це було саме те. Тож, давайте про День Святого Валентина. Чесно кажучи, я цей шматочок відео хотіла записати і виставити наступного тижня. Мені здавалося, що День Святого Валентина припадає на наступну суботу. Але коли вчора ми зателефонували, я зателефонувала сестрі, і ми з нею з'ясували, що чотирнадцяте лютого – це п'ятниця, а в будні дні ми з нею ніяк не можемо зустрітися, тож ми швиденько домовились зустрітися сьогодні, обмінялись подарунками, і я вам можу щось показати. Справа в тому, що для мене День Святого Валентина не несе такого розфарбування і такого сенсу, як для всіх. В мене цей день особливий, тому що моя улюблена сестра, вона Валентина Валентинівна. Тому цей, це свято в мене асоціюється тільки з нею. Хоча вона завжди відпиралася і відпирається, що це свято до неї зовсім не відноситься ніяк, але для мене це єдиний сенс купувати подарунки цього дня і балувати свою рідну людину якимось маленькими сюрпризиками. Але, як ви розумієте, сюрпризів і подарунків більше отримала я. Ну, по-перше, солодощі, то, то зрозуміло. По-друге, звичайно, я отримала котів. Для мене найкращий подарунок – це кіт. Ну, це ви теж <laughs> знаєте про мене. Тож я отримала ось такого товстунчика, ну, з серденьком, звичайно, ось таким. Але, ну, ви подивіться, який це чудовий товстун. Це та пряжа, яку я вам не встигла показати в минулому відео, тому що вона вже поїхала до сестри. Це велюрова пряжа, яка з'явилась в магазинах А Т Б. Ось було ці два відтіночки, і я їх <laughs> отримала у якості подарунка до Дня Святого Валентина. Але вже бавлюсь, хоча сьогодні ще тиждень до свята. Ось такий чудовий котик в мене є з серденьком. А ще я отримала подарунки, як сказала моя сестра, хочеш собі, хочеш комусь подарувати. В мене є ще ж подруга улюблена, яка теж не відмовиться, вона ніколи не відмовляється, в неї велика колекція іграшок моїх і моєї сестрички. Ось такі котики. Бачите, у них хвостик сердечком. Ось така милота. Це теж якась така цікава ниточка, м'якенька, букльована. Ось такі котики. Блакитний такий трішки сумний, мені здається, котик. Він, мабуть, не розуміє теж сенс цього свята, але йому сказали так сісти, <laughs> він так і сів. І, Галинко, твоя ниточка ось перетворилась теж на подарунок. І я отримала ще ось такого чарівного рожевого медведика. Ось такого з серденьком. Ось така ляпота. Просто, ну, надзвичайно. Медведиків, ведмедиків я теж люблю, так само, як і котиків. Але їх в мене майже немає.
Я ось намагаюся згадати, чи є ще десь в мене ведмедик, мабуть, ні. Тож сьогодні в обмін на подарунки я сестрі подарувала ще, ну, купила їй таку е, велюрову, але таку жорстку пряжу темно-темно-коричневого красивого кольору. Сподіваюсь, що вона здогадається, що в мене в лісі немає господара лісу, і ведмідь мені там потрібен. Ну, якщо не здогадається, я їй про це нагадаю. Тож, ось так. Я отримала свої подарунки. Сподіваюсь, що для вас це свято є, і ви отримуєте подарунки в цей день і даруєте їх. Ну, справа ж не в самому святі, так, а справа в нагоді отримати подарунок і е, когось порадувати подарунком, ну, як на мене. Тож, а тепер давайте далі. Навіть якщо ви не любите дивитись про шкарпетки, все ж таки для мене в'язання шкарпеток – це не зовсім в'язання шкарпеток, саме як предмету, як аксесуару, так? Це можливість спробувати пряжу, це можливість насолодитись кольорами, це можливість отримати швидку готову роботу. А це дуже важливо. Тож в мене є готова пара шкарпеток. Хочу вам розповісти трішечки про цю пряжу. Якщо ви ще не в'язали, ось, давайте я приберу наші серденьки, ось так їх залишу. Ага, тут прийшла в мене Анфіса, можливо, тут зайде в кадр, можливо, і ні. Так ось, це ниточка, яку я вперше спробувала. Це Alize, ой, що ж я, <laughs> я завжди її називаю Alize. Це від Ярнарт Forza Forever. Ось така ниточка. Якщо вас цікавить, що це за колір, це колір двадцять сім нуль один. Ось вуха прийшли. Так, і вуха пішли. <laughs> Прийшли і пішли. Так ось, вперше в'язала з цієї ниточки, з Форзи я в'язала вже шкарпетки, але мені було цікаво, чи відрізняється чимось ця ниточка. В'язала я іншими спицями, попередні, здається, в мене були два двадцять п'ять або навіть двієчки, а ці я в'язала на два з половиною. Подивіться, як красиво розфарбована ця ниточка. Колір ніде не віддала, розпушилася, просто неймовірно розпушилася ниточка.
Сподіваюсь, вам видно. Вони такі м'якенькі, але вони шерстисті. Звичайно, вони не гладенічкі такі, але вони дуже-дуже приємні, м'якусенькі. Ну, просто я в захваті і від цієї розфар-, від цієї розфарбовочки, і від цієї пряжі взагалі. Тобто я з задоволенням буду в'язати. В мене є ще одне розфарбування, теж цікаве, здається, яскравіше трішечки. Ну, трішки пізніше, тому що я просто не знаю, за що хапатися і яку наступну ниточку в'язати, тому що, по-перше, це естетична насолода, естетична і тактильна. В'язати ниточку було дуже-дуже приємно. Вона, хоча і не сковзить, до речі, вона не сковзить по спицях. Я в'язала металевими, звичайними спицями два з половиною. На п'яти спицях, як завжди, я в'яжу. Дуже комфортно, дуже зручно. І результатом я, ну, просто задоволена. Дуже швидко, хоча тут великий розмір з великим паголінком. І, як бачите, скільки ще ниточки в мене залишилось. Тут сорок два сорок три і досить великий пагомілок, ну, тобто, ось, як і треба, складається навпіл. Залишилось ще багатенько, тож, звичайно, це буде ще якась пара з смужками або в мене, вибачте, якщо ви чуєте шум, то Анфіска щось в мене тут поцупила і ганяє. Тож, давайте до наступних. Є в мене ще одна готова шкарпетка. Це просто моя неймовірна насолода, про яку я постійно вам розповідаю, тому що ця ниточка, ну, по-перше, в'яжеться на чудових спицях. Це Avanti Socks Yarn. І ось саме ця зафарбовка, яку ви бачите перед собою, тут трішки менше в мене розмір, тут на тридцять дев'ять сорок. Ось така ниточка. Так, і колір тут нуль сімдесят два. Лімітована італійська серія. Якщо ви любите, щоб ваші шкарпетки не дуже відрізнялися одна від, від одної, я знаю, що багато дівчат підбирають смужки, щоб були ідентичні шкарпеточки. Я так роблю дуже рідко, ну, тільки коли там треба відмотати один-два метри, ну, припустимо, щоб шкарпетки вийшли однаковими. А так я люблю спостерігати, як шкарпетки самі викладаються. Тобто, навіть якщо наступна а вона буде інша, з іншої смужки починатися наступна шкарпетка, все одно це буде видно, що це пара, тому що тут повторюються смужки і вони тут маленькі. Але подивіться, як вони цікаво викладаються, які це чудові кольори. Просто неймовірні. Мені дуже подобається в'язати, це просто одне задоволення. Постійно змінюється ниточка, змінюється колір. Звичайно, це ще не попрана шкарпетка, тож я не знаю, чи тут віддасться колір якийсь. Я вам сказала, що Forza Forever кольори не віддає. Нічого там не сталося з тією шкарпеточкою. І тут ще хотіла вам показати, ну, дівчата, для мене ж оці дрібнички кольорові, це, ну, це додаткове задоволення від перебирання петелечок. Я в'яжу ці шкарпетки на спицях два двадцять п'ять. Ви подивіться, як вляглась п'ятка. Ну, це просто, ви подивіться, це ж милота-милота. Дуже красиво. Я не знаю, яка буде наступна п'ятка на наступній шкарпетці, але ось така розфарбовка мені дуже сподобалась. Її було так цікаво вив'язувати, так швидко, мабуть, п'ятку я ще не закінчувала. Тому що мені настільки було цікаво, як вона вляжеться, як вона буде виглядати, що я просто сіла, швидко закінчила цю п'ятку, хоча для мене зазвичай п'ятка і клин підйому – це вечір. Ну, це довго. <laughs> Тобто це так, пару годин на тонких спицях, тонка ниточка, і оце сидіти, особливо клин підйому. А тут, ну, просто все швиденько в'язалось, і потім я вже швидко дов'язала шкарпетку. Ну, тут я нічого особливо не змінюю у візерунках, завжди, як завжди, декілька смужок резиночки два на два, для того, щоб на будь-який розмір вкладався, ну, було зручно, щоб на будь-який розмір ця шкарпетка. І все, а так вона звичайна. Тут просто такі кольори і так тримається сама ниточка, шикарно тримає резиночку, що нічого додатково не потрібно, ніякого візерунку вигадувати і так далі. Тож, шкарпеточка, бачите, тут в мене більше, ніж півмотка, так що буду потрішечки збирати залишки на якийсь собі або хелікс, або, можливо, на новорічні Scrappy Socks. Все ще, все ще хочу. Так, далі.
А далі шкарпетка, про яку я хотіла у вас запитати. Мені потрібна буде ваша порада, ваша допомога, тому що я готую е, такий доволі великий огляд на пряжу вівчарі на свій другий канал. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала, в мене є бавовна і льон, здається, така літня тонесенька ниточка, яку я теж поки що думаю, як пристосувати до літа, або з чимось поєднати, або ні. І оскільки вже та пряжа є, я вирішила взяти собі на тестування, ну, купити, звичайно, <laughs> ніхто мені за тестування нічого не дає, просто так. Купити вівчарі шкарпеткову, тому що все одно потрібно в'язати теплі шкарпетки. А в мене, якщо ви помітили, в цьому сезоні теплих шкарпеток майже немає. Я настільки втягнулася у в'язання тонкої ниточки тонкими спицями, це просто цей процес мене заворожує, я не можу відірватися, але ж я розумію, що потрібні і теплі шкарпетки. І тому я вирішила, чому ні. Я вам вже розповідала в минулому відео, що хотіла в'язати з Ярослав Твід, ну, з твід від Ярослав напівбавовна шкарпетки. Але на тому тижні я за порадою Галинки відправила моточок пряжі в морозилку, і я про нього просто забула. Це в мене спрацьовує, ось чому я не люблю ховати десь ниточки. В мене це як із деякими <laughs> не ниточками. Прибрала з очей, прибрала з серця. Все, я про неї забула. От, ось просто мені в морозилці нічого не потрібно було на тижні, і я тут навіть не заглядала туди. І вже прийшла ця ниточка, думаю, мені ж треба в'язати зразки, мені треба зв'язати шкарпетку для того, щоб протестувати, щоб не голослівно розповідати про цю пряжу. Я взяла шкарпеткову пряжу, кольорова вовна. Мені навіть е, дістався моточок нитки, який, я так розумію, на, ну, в перекладі на іноземну мову, тому що вівчарі продаються на, за кордон. І це не може не радувати, що нашу пряжу знають і там. Ось, і ще в мене є напіввовна.
Я взяла спробувати моточок, е, там, здається, з альпакою. Ви все побачите у огляді. І демісезон. Там взагалі щось неймовірна ниточка, я вже просто дуже мені хочеться її спробувати, але ж треба спочатку зробити шкарпетки. Я почала в'язати шкарпетку. Звичайно, я її перев'язувала спочатку три рази, тому що я, по-перше, відвикла від товстих спиць і товстої пряжі. Я побоювалася, що вона буде дуже колюча. Ні, вона терпима при в'язанні. Хоча от ось я в'яжу, ну, десять рядків, наприклад, потім відкладаю, в'яжу шкарпетку на тонких спицях або ще щось таке тонесеньке, потім повертаюся. Але, ви розумієте, після оцих, як каже моя сестра, інтелігентних шкарпеток, це для мене якось, ну, я розумію, що прання і В Т О виправить, мабуть, все, тому я хочу вас перепитати, якщо ви в'язали з вівчарів, як веде себе ця ниточка? Як з нею треба поводитись? Ну, звичайно, виперу, замочу, пом'якшу якось, ну, скоріш за все, так. Але я так розумію, що резинку вона не дуже тримає. Або мені тільки так здається. Розпо- розкажіть, будь ласочка, в коментарях, що ви взагалі думаєте про пряжу вівчарі, з якої ви в'язали, як вона себе поводить. Можливо, вона любить якісь візерунки, якісь не любить. Як взагалі з нею працювати? Я вперше в'яжу з такої ниточки. Просто вперше. Я думаю, що я вже розпочну п'яточку, зв'яжу п'яточку теж контрастно хочу зв'язати, і ну, зв'яжу такий не дуже великий розмір, тому що мені, в принципі, до кінця минулого, наступного тижня треба вив'язати цю шкарпетку. Пару шкарпеток випрати, і щоб вони були готові на мій огляд, і потім, щоб вони вже відправились за призначенням, тому що холоди, тому що, ну, треба е- втеплювати наших захисників. Я якраз дов'яжу шкарпетку, яка ось та тоненька моя, і ось цю. Тож, ну, буду пробувати, тестувати і розбиратись з цією пряжею. В принципі, мені здавалося все ж таки, що вона буде жорсткіша, більш жорстка, більш колюча, але, тим не менш, ну, Нормально, нормально в'яжеться. Трішки відчуваю таку трішки алергічну реакцію, але це в мене на все, що ну, трішки колюче або може сипатись. Нібито ця пряжа не дуже сиплеться, але ну, є трішки ось ці ворсиночки, які з неї впадають, тож мені не дуже зручно в'язати. Я зазвичай по вечорам в'яжу вже ну, на дивані, під ковдрою, і ну, це незручно. Це треба ще щось додатково брати, щоб підстилати під шкарпетку. Як розумієте, з лімітованою італійською серією такого не відбувається. Це відбувається тільки з моєю Анфіскою і ось такою пряжею. Але, тим не менш, я вважаю, що бюджетна пряжа, доволі бюджетна, а якість, я так розумію, що повинна бути непоганою. Саме такі добротні, теплі, ну, справжні чоловічі шкарпетки. Я думаю, що так. Повинні з цього вийти. Так що очікую ваших порад і вашого досвіду з в'язання з пряжі вівчарі. Ну і наостанок, саме цікаве, я в'язала багато чого, але всього зовсім потрішки, і не буду вам постійно, ну, тільки тиждень пройшов, ви ще не забули ті мої процеси, які там були. Покажу тільки той, що ви, мабуть, ну, я так сподіваюся, чекаєте, це мою лісову пісню. Для тих, хто доєднався до мого каналу і не знає, що це за проєкт, це буде светр е, з ажурною однотонною спинкою, з кольоровим передом і, можливо, кольоровими рукавами під назвою «Лісова пісня» або «Зелений светр». Так, що в мене змінилося з минулого тижня? В мене з'явились кольори. Ось цей мій улюблений колір. Я вам якось наступним разом знайду етикетку, вже не буду відволікатися. Ось такі в мене кольори і як вони викладаються. Чесно кажучи, мені здається, що в мене в лісі е, наступає весна. Ось наразі стільки я пров'язала, і ще я зрозуміла, що цей светр треба в'язати, ну, я казала вам, светр вихідного дня, але він іще светр денного освітлення. Тому що я підібрала декілька кольорів і поклала поряд з собою, ну, щоб прийти ввечері з роботи і щось таке додати.
І добре, що я цього не зробила, тому що мені здавалося, що я знайшла цікавий зелений колір. Але ось, коли сьогодні зранку виглянуло сонечко, я зрозуміла, що то синій колір, який мені тут поки що ніяк не вписується, і було б дуже шкода щось розпускати. Я свої інтарсії не розпускаю ніколи. В мене, ну, дуже рідко буває, що я використовую не той колір, який потрібний. Я вже знаю цю історію з відтінками, тому намагаюсь саме кольори під, підбирати в, при денному освітленні на вихідні дні, і вже потім, після роботи у звичайні дні, коли вже темно, звичайно, і освітлення штучне, я використовую ті кольори, які я підібрала, ну, які вже відібрані. І якщо мені нічого не підходить, то треба очікувати наступних вихідних. Ось так. Ось так виглядає мій ліс. Тут в нас такі вже квітучі галявинки, мені здається, проявляються. Я думаю, тут буде багато таких квітів, багато кольорів, я так думаю. Але, як бачите, мені знов ніде розгулятися. Це ж, здається, за рахунок того, що тут ще велика окантовка понизу, то це в мене, ну, звичайно, ще не половина, але майже половина, майже половина. Тобто ще один, два, ще, ще десь ось стільки ж кольорового буде, і потім мені знов треба буде переходити на світлий колір, щоб це гармоні... ну, гармонійно так трішки виглядало до плеча, хоча б одне плече я хочу зробити таким світленьким. Не знаю, чи з ажуром, чи ні, подивлюся. Ось. І щоб вже рукава теж, рукава, якщо будуть однотонними, якщо я так вирішу, щоб це теж так, ну, не робило такого, ну, різкого контрасту. Хоча я люблю контрасти. Я люблю контрасти, але я не знаю, як це буде виглядати, тому що колір мені незнайомий. Я з таким, з таким відтінком працюю, ну, другий раз, мабуть. Ну, один раз в сакурі він в мене був, але він там був не основний. Там все ж таки спинка була блакитна і кольоровий перед, а це все ж таки дуже світлий колір. Ну, ось так, поки що так. Все, що в мене поки що є. І далі наступного тижня, скоріш за все, не епізоду, не влогу не буде, тому що Тамарочка Новікова неочікувано запропонувала дівчата такі дівчатка міжсезоння зробити місяць. Він буде короткий, цей проєкт, спільний проєкт, але дуже цікавий. І на наступному тижні я зніму вступне відео до цього проєкту, але мені ще треба поміркувати і знайти ту пряжу, яка влаштує організаторку конкурсу, <laughs> тому що там дуже цікаві умови. Обов'язково перейдіть за посиланням, я залишу під відео, ви ще можете приєднатись. Проєкт розпочнеться п'ятнадцятого лютого і продовжиться до п'ятнадцятого березня. Ось так. Тож буду займатися чимось таким цікавим, хоча проєктів на спицях дуже багато і всі хочеться закінчити, але, ну, перед дівчатками я встояти не можу. Це все ж таки такий рідний спільний проєкт, там завжди дуже тепла атмосфера, дуже тепла компанія, всі ми там дружимо, товаришуємо, приходять нові люди. Це настільки приємно. Тож приєднуйтесь, приєднуйтесь хоча б просто спостерігачами. Можете там нічого не робити, а просто бути поряд. Все, дівчатка, на сьогодні все. Побігла щось робити, щось в'язати. Вихідні пролетають просто дуже швидко. Сподіваюсь, у вас все гаразд, і ці вихідні ви проведете з рідними, з друзями, в безпеці, зі смаколиками, з рукоділлям. Ну, тобто, нехай вас оточує те, що вам приносить радість, задоволення, що вам близько до серця. Всім легких петелечок, побачимось!